Поговоримо про правила поведінки в міському транспорті. Автобус, тролейбус, трамвай – все це міський транспорт. Він забирає людей тільки на зупинках. Зупинки позначаються спеціальними знаками. Кожен транспорт має своє місце зупинки. Якщо ти їдеш міським транспортом, то є певні правила, яких повинен дотримуватися кожен. Сідати у транспорт треба тільки на зупинках. Заходячи у транспорт, спочатку треба пропустити пасажирів, які виходять. Заходячи у транспорт, треба спокійно, не штовхаючи інших пасажирів. Поступайся місцем похилим людям, жінкам з дітьми. Не заходь у транспорт з їжею та напоями. Ти можеш забруднити інших пасажирів. Якщо під час руху ти їдеш стоячи, то обов'язково міцно тримайся за поручні. Під час поїздки поводься тихо, спокійно, не галасуй, щоб не заважати іншим пасажирам. Не відволікай водія транспорту від дороги своїми розмовами. Але пам'ятай, у разі загальної потреби ти можеш звернутися до нього. Якщо ти будеш дотримуватися цих правил, то твоя поїздка завжди буде спокійною, приємною та безпечною. Твоє домашнє завдання. Розкажи друзям, що нового про поведінку в громадському транспорті ти тепер знаєш. А я мушу з тобою прощатись. До побачення!